Минув рік з того дня, коли стіни нашого собору були демонтовані. Це було дуже важливе рішення, і з благословення нашого владики, митрополита Агафангела, ми почали демонтаж стін. Спочатку це ми робили вручну, відбійниками, але це займало дуже-дуже багато часу. І ми зрозуміли, якщо ми будемо так далі продовжувати, то це займе в нас декілька років. І ми прийняли дуже важливе рішення, коли приїхала сюди важка техніка, гідромолот, і тросами ми затягнули стіну і демонтували її у правильному напрямку. І почали вивозити те, що ми демонтували. Це близько трьохсот тонн цегли, яка була побита, і різні, різні будівельні матеріали. Одеська єпархія тоді закупила сто тисяч цегли на будівництво нової стіни вівтаря святителя Петра. І з благословення нашого владики митрополита Агафангела по всіх храмах міста Одеси, нашої єпархії, збирались кошти на іменні цеглини. І на кожній цеглині було написано ім'я того, хто пожертвував на цеглу, щоб відновити стіну вівтаря святителя Петра. Сьогодні, через рік, ми пам'ятаємо ті страшні кадри, коли ми демонтували стіни. Вони дуже вразили кожного. Но сьогодні ми бачимо, що є нова стіна, яку побудувала компанія «Стікон», і ми вдячні робітникам. Ми насамперед вдячні всім небайдужим людям, які приймали участь і приймають участь в відновленні нашого собору. Тому що все, що будується, воно робиться за кошти небайдужих людей, кошти Одеської єпархії, власні кошти митрополита Агафангела. А зараз ми бачимо, що за моєю спиною стоїть вже нова стіна, яка, яку ми вже закінчуємо, і на, на неї вже є ліпнина, вона пофарбована вже в рідний колір нашого собору. І прийде час, коли зовсім скоро ми знімемо будівельні ліса, і не залишиться ніякого спогаду про той страшний час, про, про ту страшну трагедію. Не залишиться саме е, зовні. А всередині ми продовжуємо роботи. Ми сьогодні всі сили, кошти кинуті на центральний вівтар нашого собору, і ми звертаємось до кожного, тому що на це потрібно дуже багато коштів, і хто має можливість, хто хоче Прийняти участь в відновленні нашого собору. Для цього був спеціально створений фонд імені митрополита Агафангела, і перевівши кошти на нього, ви приймете участь в відновленні нашого собору. Ми сподіваємось на подальшу співпрацю, на вашу підтримку і просимо вас про допомогу. Нехай береже вас всіх Господь.